Доброго, ми з України. Щось пішла така п'янка, зроблю ще один огляд. Ось такий герой Такемікадзуті, божество грому. Просто робив огляд на КАМАЗа, обламався на цьому Такемікадзуті. В народі на нього кажуть барабан. Значить, чародій школа бойової магії клас. Тобто він може якби додатково ще урон накласти. Шкоду при ударі. Ну, такий собі клас, як на мене, ні про що. Ось фішка, яку я про нього не знав. Значить, в нього є сопротивлення недугам оборони. Тобто йому зрізати броню не можна. Це природжена властивість. Сопротивляється недугам, які впливають на захист. Я так розумію, що захист і любий. І ще одне. Удар грома. Коли міньйон, принадлежащий этому герою, уничтожается, герой получает небольшое количество маны. Тоже досить класна фішка. З урахуванням того, що в нього висока швидкість мани. Значить, по статах. Атака середнячкова 750. Броня така собі, можна сказати, нижче середньої. От, здоров'я, ну, також середнячкове. Якби стати більш-менш збалансовані. Герой, знову ж таки, в атаку. В захисті з нього користі, ну, сильно багато не буде. Емблемами бажано його качати в атаку. Ну і там вже дивитись по ситуації, десь чіпляти броню. Я б сторонник більше того, щоб чіпляти більше броню. Ну, якщо це не Камазоц, в якого там і 1300 немає здоров'я, то краще чіпляти броню. Тому що від тичок героїв, навіть від ульти героїв, ваш герой буде менше отримувати шкоди. В нього може бути і 2000 хп, але якщо в нього броня 600, то він просто з тички буде набагато отримувати більше шкоди. Звичайно, є дот урон, якесь горіння і так далі, труйка, які будуть знімати певну кількість ХП. Ну, 1366 це немало. Загони, артефакти, спокійно в нього буде там 1700 хп.
Це нормально. Поїхали далі. По самому навику. Швидкість набору мани висока. Це супер, це класно. Герой заряджається з 8 камінців. В теорії можна розкрутити там його і до 7. Якщо сильно постаратись, і до 6, але менш з тим, висока швидкість набору мани — це вже дуже добре. Наносить 255% шкоди цілі і всім найближчим ворогам. Тобто в цілому це вийде 765. Ну, у відсотках воно трішки не так. Якщо якийсь шотер 765 би наносив, то він би там більше тисячі з ульти вибивав легко. О, а цей так наносити не буде, тому що тут йде не, ну, якби не математично, не геометрична прогресія, а просто додавання. Тобто відсоток шкоди він множиться. Тобто, якщо якийсь герой наносить 300 шкоди, а якийсь 450, то, як правило, 300 зніме там 300, наприклад, ХП, а 450 зніме 600 ХП. Тому що тут це треба розуміти, що тут все у відсотках, тут не в певних якихось кількостях ХП. Тому, ну, шкоду він наносить не сильно велику. Буде знімати там плюс-мінус 300, як його вкачати, які йому дати загони, артефакти, з кожного персонажа знімати 300 здоров'я. Це небагато. Але далі заклинатель і найближчі союзники отримують 50% збільшеного урону, збільшеної шкоди від спеціальних навиків на 4 ходи. По-перше, добре, що не на 3, не на 2, а на 4. Це досить багато. З урахуванням, що він швидкий, він буде одним із першим заряджатися. Якщо в нього зліва справа поставити якихось шотерів, то вони будуть з ульти бити в півтора рази сильніше. Тобто, якщо Ангрбода там стички забирає 800, то вона вже буде стички забирати 1200. От типу такого плану. Але це ще не все. Далі. Пробуджена стихія. Призиває міньйон шип для всіх союзників стихії льоду. Міньйон шип наслідує 10% атаки І 5% ХП. Небагато, але додатково досить таки непогано. З урахуванням того, що це атакуючий герой, я б його радив використовувати в командах там моно, 4-1, 3-2, 3-1-1, то це досить добре, тому що всі ваші герої сині будуть мати по додатковому міньйону. Да, це там невелика шкода, якихось 5, 10, 20, вони будуть ХП знімати, ці міньйони гицати. Але, по-перше, ну, якихось 5%, считайте, збільшили ХП. По-друге, ну, все рівно це може зіграти досить часто роль. От на тих самих кавалерах, героях, коли міньйон просто тичкою забирає, це досить суттєво. І далі він розсіює негативні ефекти у всіх союзників. Тобто він клінер. Як на мене, досить корисний, тому що йде гонка з однієї сторони за диспелами, але й клінери також важливі в команді нападу, які очищають вашу команду від всякої труйки, від всякого зрізу броні. Та сама зернітра бухнула, він очистив. От, чи там той самий автолік наклав на вас якусь певну труйку, він очистив. І це досить добре. Герой, значить, на Титана так собі, на команду нападу досить непоганий герой. Ну, теоретично він десь в обороні може постояти, але зараз з урахуванням того, що куча є ГМів синіх, які, ну, гарно заходять для оборони, та ж сама Серна. Тобто в обороні я його не бачу, чесно кажучи. Є набагато, ну, це Серна такий герой, якого легко отримати. Є ньорди, є тескасліпоки, є кани в кінці кінців, які в команді оборони будуть набагато краще стояти. Але стосовно команди нападу, стосовно навіть якихось івентів, те, що він б'є по трьох, і якщо його розкочегарити на М, кидати йому гарні артефакти загони, він може на якісь там вежі вам зіграти ролі, ну, можна його використовувати на різних івентах, тому що, як правило, мобів по троє. Тому досить корисний, потрібний герой. По 12-бальній системі я йому дам оціночку 10. Хоч він і старий, хоч там і по статах він, можливо, відстає від там цих героїв, які зараз з'являються. Але таке різноманіття різних, ну, примочок дає право йому на життя. І якби Висока швидкість мани, і плюс шипи, і плюс те, що не зріжеш йому броню. Це досить добре. Це досить добре. Коментуйте, пишіть, лайкайте. Дякую за увагу.